Партнер відліку часу «Родинна ковбаска».
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Два дні, два рейди. Молодіжні громадські організації продовжують переслідувати торговців, що продають алкоголь після 10-ї вечора.
Закони існують, аби їх дотримуватися чи ні. І ще один нічний рейд містом, аби таки з'ясувати істину. Продають алкоголь після 10-ї в магазинах чи ні.
ДАІ оселилася в центрі. Інспектори відпрацьовують порушників правил паркування.
Зараз у центральній частині міста працює 4 міліційних наряди. Це 8 інспекторів ДАІ.
Повернути дороги до життя у Львові починають перші ямкові ремонти після важкої зими.
Цю вулицю місцеві мешканці називають не інакше, ніж танкодром. Але оскільки місто боргує ще мільйони гривень за магістральні шляхи, до таких внутріквартальних доріг черга дійде не скоро.
Вітаю про події середи 6 лютого у нашому репортері. І ще одна спроба. Працівники об'єднання «Самопоміч» та просто активна молодь знову вирушили у рейд, перевіряли магазини та кіоски, щоб виявити, де продають алкоголь після 10-ї вечора. Це вже друга спроба небайдужих людей самотужки навести лад та змусити продавців і власників дотримуватись закону. Як відбувалось полювання на порушників, бачили і наші журналісти.
Як і належить перед кожним серйозним та відповідальним рейдом, спочатку інструктаж, як діяти у різних випадках та як поводитись із правопорушниками.
Можуть вимкнути світло в магазині, тому хто там має телефони з ліхтариками більш потужнішими, будь ласка, зайдіть, щоб допомогти підсвітити.
Далі вже відпрацьована схема. Молодий хлопець після 10-ї вечора вирушає до магазину, спробує купити алкоголь. Прикро, однак безсумнівно, йому це таки вдалось. Однак, побачивши камеру, продавець починає тікати. Скажіть, будь ласка, чому ви продаєте алкоголь після 10-ї години вечора?
Спеціально зразу підійшли до відділу з алкоголем, купили, нічого навіть не питалися, ні документів, ні скільки років, не дивилися на годинник, в принципі, все продали зразу.
Викликавши на місце порушення міліцію, ми все ж намагаємось з'ясувати ситуацію. Однак на заваді нашій роботі стає робота охоронця магазину.
Слухай, забери камеру. Забери камеру, я сказав.
Спокійно.
Начальник, ви що, куди там?
Добре знають, як треба діяти і міліціянти. Довго чекати на них також не довелось. Через 15 хвилин усі на місці. Будуть складати протокол.
Складається протокол і відправляється до суду.
Магазин не закривається.
Ну, на місці складається.
І?
Ну і суд вирішує, яка там міра покарання.
А які є?
От штраф.
І все.
Ну так.
Тобто заплатили один раз гроші, можемо продавати далі.
Ну то чому? Та я думаю, на другий раз люди задумаються над тим, чи продавати, чи не продавати.
Останнім до заблокованого активістами магазину заходить іще один чоловік. Запевняє, що не власник, а лише довірена особа. У чоловіка в цій ситуації своя особлива точка зору.
Їх порушують завжди, завжди і всюди.
Тобто ви не заперечуєте, що в вашому магазині також їх порушують?
Ні. Завжди і всюди, по цілому світі їх порушують. На то і є закони, щоб їх порушувати.
Такий рейд, аби виявляти злісних порушників у магазинах, ці молоді люди проводять вже вдруге. Спочатку працювали у центрі, тепер вирішили піти й у інші райони. І на досягнутому обіцяють не зупинятись.
Кампанія є безстроковою. Будемо діяти у всіх районах міста. До нас сьогодні долучилось дуже багато людей, які вийшли на нас через соціальні мережі. Тобто є хлопці, які займаються спортом, які також не бажають, аби їхнім колегам псували здоров'я.
Аби домогтися цього не тільки на словах, хлопці вирушають іще в один район, поблизу вокзалу. Тут також нічого несподіваного. Торговець алкоголь продала, навіть незважаючи на оголошення, яке сама ж і повішала. Щоправда, власники, які також одразу з'явились на місці, виправдовуються. Жінка, мовляв, лише стажується, тому усіх правил іще не знає.
А где та бумага, которую я же повесил туда?
Недавно вышла на работу, тиждень втома. И она не знает просто. Треба поясним, просто, может, она забыла, но нові продавца треба розуміти теж є, що вона теж.
Она недавно працюет. Недавно працюет.
Тиждень втома.
Так само легко, як переклали усю вину на продавця, власники погоджуються і на штраф. Мовляв, згідні заплатити за те, що порушили закон.
Добре, ми нічого не проти, протокол создаємо, ми все, закон для всіх.
Закон для всех.
Так само чемно правопорушники пообіцяли, ситуація більше не повториться. Однак так це чи ні, покаже час. І наступний рейд. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий, наш репортер.
В Україні алкоголіками стає близько 100 людей на рік. Соціологи підрахували, що у середньому кожен українець випиває до 15 літрів чистого спирту. А далі статистика ще сумніша. Якщо вірити фахівцям, у чарку заглядали майже 90% усіх підлітків. У Львові зараз на обліку в наркодиспансері стоять лише двоє неповнолітніх, які страждають за пияцтво. Зазвичай діти впадають у залежність від алкоголю дуже швидко, адже гормональний збій у підлітків сприяє звиканню до спиртного. Спершу уражає центральну нервову систему, а далі швидко псує печінку та підшлункову залозу. Звичайно, на обліку у наркодиспансері і чимало і дорослих. У Львівській області їх майже 40 тисяч.
Залежність виникає дуже швидко і дуже просто від алкоголю. Але алкоголізм лікувати надзвичайно складно. Надзвичайно. Тому що якщо вже один раз залежність в житті виникла, то вже, по суті, вона не зникає ніколи. Це постійна боротьба людини з самим собою і з тою залежністю.
Вистави під дощем у театрі імені Курбаса протікає покрівля. Робітники із сусіднього будівництва зруйнували ринви на даху, тож тепер талий сніг та дощ руйнує стару ліпнину на стелі. Також будівельники просвердлили отвір у приміщення. Курбасівці підставляють відра і переживають, щоби не завалилася стеля. У середу під час переговорів із управлінням охорони історичного середовища та керівництвом театру імені Курбаса забудовник пообіцяв терміново полагодити накриття та подати до 11 лютого міську раду проект постійного водовідведення.
Сьогодні дали зобов'язання забудовники, що вони негайно за сьогодні, за завтра зроблять систему водовідведення для того, щоб не руйнувалося будинок театру. Терміново зроблять такі протиаварійні роботи. До понеділка вони мають виготовити проект облаштування водовідведення належним чином.
Даївці вийшли на полювання. У центрі міста враз побільшало інспекторів. Державтоінспекція називає це моніторингом дорожньої ситуації. Мовляв, відстежують місця, де найчастіше порушують правила.
Пане Василь, тут не можна зупинятись, тому що вашою зупинкою, стоянкою ви утруднюєте рух транспортного засобу через проспект Свободи.
Я в курсі, я знаю.
Так що краще беріть при можливості, чим швидше забирайте клієнта і паркуйтесь там, де можна це робити.
Та я від'їду, тоді я передзвоню.
На проспекті Свободи пожвавлення. Інспектори ДАІ без мітел, зате із жезлами у руках чистять узбіччя від негоже припаркованого транспорту. Найбільше порушників із шашечками.
Не можна так стояти. 3 хвилини дозволяється отак стояти півмашини на проїжджій частині.
Ви як людина, я перепрошую, якщо людина замовила машину, а я не маю де стати, я якось мушу людину підібрати.
Деякі з порушників шукають оригінальні методи виправдань.
Не заводимося.
Поламався автомобіль.
Та щось стартером.
Потрібна, може, допомога.
Ну, поки пробую сам.
Ні, якщо може потрібна допомога, кажіть. Підійде, може, евакуатор.
Ну, ще пробую.
Якщо
Поки ще не треба.
Є й такі, що відверто ігнорують стражів порядку.
Ну, бачите, ми підходимо. В момент, коли інспектор підходить, він вже від'їжджає.
Однак такі відпрацювання все ж діють на водіїв. За присутності інспекторів обабіч дороги враз поменшало машин. За цим відтепер пильнують 4 наряди у різних точках центру.
Промоніторимо і тоді будемо відпрацюємо більшість, як зробимо такий аналіз і відпрацюємо, додамо більшість, будемо по мірі можливості більше виставимо наряди в центральній частині міста. Відпрацюємо, будемо казати, центральну частину міста, потім перейдемо на інші проблемні місця.
Моніторити проблемні ділянки міліціянти будуть до середини лютого. На слабких ланках, де порушують найбільше, пости залишаться. Львів'яни тішаться, що міліція з народом.
Ставить машини, Бог знає як. По тротуарах все.
Треба братися за них. А то я вже дивлюсь, де інспекція?
Раз є, ну як не, от є знак, значить, що потрібно виконувати і все. А закон є закон. Пару раз, як він піде, а як оштрафує, тоді зрозуміє людина.
Тобто за такі акції, так?
За.
Загалом ситуацію на шляхах щодня відстежує 18 патрулів ДАІ. Найбільше бракує людей, констатують дорожні міліціянти. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.
Сезон ямкових ремонтів відкрили. Комунальні підприємства міста почали засипати найбільші вибоїни на дорогах, аби там можна було хоча б проїхати. Бо для справжнього ремонту потрібна суха погода і плюсова температура. Проте ями, що утворились на вже капітально відремонтованих дорогах, підрядник буде змушений асфальтувати власним коштом. Принаймні так стверджують у мерії.
Таке засипання вибоїн комунальники тепер називають ліквідація гостроаварійних ділянок. В народі ж цей ремонт давно прозвали одноразовим. Це перші цьогорічні латки, які з'явилися у середу вдень на найбільш розбитих дорогах. Володимир за кермом уже не перший рік, але спостерігаючи за автошляхами, переконаний, навіть більш ґрунтовний ремонт, що став уже модним у Львові, це лише даремна трата грошей.
Є така у Львові машина, яка їздить і смолою, і камінчиками латають вони яму. От після цієї машини на весну доріг взагалі не лишається. І іменно в цьому місці дуже шалені великі ями.
Проте там, де дорога була відремонтована капітально, таких проблем не буде, стверджує перший заступник міського голови. Більше того, якщо після капремонту і з'являться вибоїни, міські комунальники зараз їх засиплять, але пізніше і за цей, і за новий ремонт заплатить підрядник.
Ми мали приклади на декількох вулицях минулого року, на вулиці Стрийській, на перехрестку із поворотом на Сокільники, мали приклад на вулиці Липинського, коли були певні неякісні ділянки на капітально відремонтованих дорогах, і підрядник за власний кошт, незважаючи на це, що ми сьогодні заборгували ще більше 150 мільйонів гривень, підрядник ліквідовує це все за власний кошт.
Львівських доріг фірма «Онур» за 3 роки відремонтувала 500 тисяч квадратних метрів. Вибоїни, що з'явилися за цей час після їхньої роботи, складають приблизно 1000 квадратів. Оскільки підрядник дає гарантію 10 років, то навіть попри борги, які перед ним зараз має місто, виявлені ями ліквідовує власним коштом.
Але наша компанія при заключенні договору гарантувала 10 років якості наших доріг. Що це означає? Це не означає, що ні одна ямка не виникне за 10 років. Це означає, що на протязі 10 років наша компанія буде за свій кошт ремонтувати всі дефекти, всі ямки, які будуть виникати на цих дорогах. Відповідно, звичайно, як настануть нормальні погодні умови, наша компанія підремонтує всі ці ямки і їх взагалі не буде видно.
Борг міста за уже відремонтовані дороги близько 150 мільйонів гривень. Це кошти, які так і не надійшли з Києва. Тому як ремонтувати ущент розбиті Стуса, Сихівську, проспект Червоної Калини чи, скажімо, Наукову від Стрийської до Тролейбусної, сьогодні ще невідомо. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, Андрій Андрух, наш репортер.
Вранці у Львові горів авторемонтний завод, який входить до концерну «Техвоєнсервісу». Пожежники про подію дізналися близько 5-ї ранку, хоча сама пожежа виникла дещо раніше. Палали склади, де перебувала військова техніка. Дах із шиферу на початках через високу температуру вистрілював великими уламками, а згодом і взагалі обвалився. Вогнеборці діяли професійно, тому ніхто не постраждав. За годину надзвичайникам вдалося приборкати полум'я та вчасно відбуксувати 6 машин військової техніки. Причини пожежі згодом з'ясує слідство, однак варто зауважити, що останнім часом почастішали займання військових об'єктів. Лише минулого місяця у Львові було 2 такі випадки. На міську гарячу лінію почали дзвонити частіше. Минулого року кол-центр прийняв майже 225 тисяч дзвінків. Львів'яни почали частіше скаржитися на сморід, на погане водопостачання, несправність ліфтів та на продаж алкоголю у нічний час. Натомість удвічі поменшало скарг на електропостачання. Рідше жаліються на дахи, ринви та на вивіз сміття. Із скаргами на погану роботу комунальників найчастіше звертаються із Франківського, Галицького та Шевченківського районів. У мерії запевнили, сьогодні гаряча лінія міста вже облаштована новою технікою. Це дозволить їм краще працювати і приймати усі дзвінки. За день працівник кол-центру приймає понад 300 звернень. Нагадаю, звернутися зі скаргою чи повідомити про аварійну ситуацію можна цілодобово за телефоном 1580.
Служба, де зосереджена вся інформація про діяльність служб у місті, про те, які роботи проводяться у місті, і, звичайно, інформація про те, як працює міська рада, виконавчі органи міської ради, які послуги надають. І цю інформацію також можна отримати, зателефонувавши до нас.
Поєднувати найрізноманітніші смаки, знати склад кожного напою, вгадувати бажання і бути добрим психологом – усе це входить до обов'язків барменів. Ранок у них починається здебільшого в обід, а робочий день після заходу сонця. А сьогодні у них професійне свято. 6 лютого свій день відзначають бармени.
Щоб приготувати один коктейль, достатньо декількох хвилин. Інгредієнти підбирають зазвичай за бажанням відвідувачів. Дівчата віддають перевагу солодким або слабоалкогольним напоям і люблять коктейлі з екзотичними назвами. Чоловіки ж обирають міцніші напої. За один вечір бармен готує до 100 коктейлів.
Тобто бармени, які працюють вже дуже довго з алкоголем, тобто тримають майже кожен день бутилки, тобто вони вже знають самі пропорцію, тобто їм не треба знати, де є 30 грам, де є там 40 грам, де є 50, тобто вони вже знають як коли наливають.
Ігор зі своїх 22 років 6 присвятив професії бармена. Каже, найважче у його роботі – стримувати емоції, адже гості по той бік барної стійки бувають різні. І тут головне – бути психологом. Аби бути успішним у своїй справі, каже Ігор, треба постійно вчитися. Також дбати про засіб виробництва – барну стійку.
Вона мусить бути повністю укомплектована. Вона, типу, повинен мати шейкер для приготування коктейля, наприклад, чи мати кавову машинку для того, щоб зробити каву.
Улюблена робота дозволила Ігорові познайомитись з коханою дівчиною.
Я зараз маю стосунки з тою самою людиною, з якою познайомився за барною стійкою. Ті стосунки вже тривають 1,5 року, і думаю, вони доведуть до того, що все-таки ми будемо сім'єю.
На одному коктейлі можна заробити велике дякую, а іноді й більше сотні доларів, кажуть бармени. Проте ця професія є дуже різносторонньою.
Знати психологію клієнта, щоб якісно видавати страви. По-друге, він має бути бухгалтером, рахуватися, чітко видавати замовлення, правильно наливати, рахувати гроші.
День бармена святкують на честь святого Аманда, покровителя виноробів, рестораторів та усіх, хто стоїть за барною стійкою. Однак львівські працівники шейкера та кавової машинки за своєю роботою такими деталями навіть не цікавились.
Ви знаєте, хто такий святий Амант?
Ні, на жаль, не знаю.
Хто такий святий Аман? Ні.
Ірина Панчишин, Олена Гринів, Юрій Герасимов, наш репортер.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Аптека «Знахар» запрошує у нове відділення на Дорошенка 6. Обирайте високоякісні ліки в одній з найекономніших аптек міста.
Вирвали замок, викинули всі речі і вигнали жінку, яка тут проживала 20 років. Зараз ця кімната продається за 14 тисяч доларів.
Із вікна цієї кімнати видно клаптик Львівського автобусного заводу. Саме це підприємство ще в Радянському Союзі виділяло кімнати своїм працівникам у гуртожитку на вулиці Володимира Великого.
Гріць! Скільки от Ольга прожила? 20 років.
Тепер тут пані Ольга не живе, її виселення пам'ятають сусіди.
Вигнали і все. Прийшли, бачите, який замок, все пороздирали.
А скільки вона?
І отак людина лишила кімнату, чи на село поїхала до якоїсь мами, чи до когось.
І все маєте.
Цю кімнату можна знайти в інтернеті на сайтах продажу квартир. Коштує вона 103 тисячі 909 гривень. За такою ж ціною продають і сусідню кімнату. Мешканці, бачачи, як розпродають гуртожиток, бояться. Їх може чекати така ж доля.
Попродали, наприклад, на п'ятому поверсі вже продали кімнату. Продали
На п'ятому три продали.
на вугліна, вже три, так?
Ну, я ж.
Ну, тобто, фактично, вас можуть в будь-який момент виселити, вашу кімнату.
От. А чому ні?
Коли вони оцю жіночку із 400 от на цьому поверсі виселяли, я підійшла і сказала, чому ви її виселяєте?
Де?
Вона сказала, що вона не має документів. Я кажу, які ви хочете документи? Вона має такі документи, як ми.
Ось це і є так звана прописка мешканців гуртожитку. Тут вказана вулиця, а от замість номера квартири написано просто «гуртожиток». Тож за людиною закріплена не кімната, а одне ліжкомісце. І цим користуються. Колись цей гуртожиток належав Львівському автобусному заводові. Та після банкрутства підприємство його передало товариству з обмеженою відповідальністю «Львів автокомплектація». Саме ця фірма тепер торгує кімнатами колишніх працівників ЛАЗу. Тож у її власності ще два гуртожитки – на Кульпарківській і Науковій. І в них робиться те ж саме, якщо не гірше.
Пів гуртожитка вже розпродали, що тут вже продавати? Я думаю, що тут вже нема що продавати.
Директор фірми-власника гуртожитка не розуміє, чим незадоволені мешканці.
Які люди? Які люди кажуть? Це плани цього гуртожитку.
Мовляв, фірма продає лише квартири, які люди захопили самовільно.
Частина грошей заплатила наша фірма. Ніяких людей ніхто не виселяв. Всі люди проживають по своїх, там, де вони прописані. Люди захоплюють квартири пусті, чужі. Я тільки й займаюся тим, що відписуюся від їхніх абсолютно безпідставних. Фамілії ніхто не називає, кого конкретно вигнали. Нехай напишуть, от вигнали Василя Степановича, Іван, нікого нема. В них нікого нема.
Зараз народні депутати звернулись до Генпрокуратури, аби перевірити законність права власності фірми на гуртожитки. Адже їх будували за державні кошти. Тепер же ж вони належать приватному підприємству. А воно може робити з гуртожитком, що заманеться. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Попри те, що на дворі холодно, їм таки тепло. Двоє хлопців разом зі своїм арт-терапевтом спробували показати мистецтвом, що найважливіше – це те, яка погода в твоїй душі. Обом хлопцям важко пересуватися через ДЦП та чимало інших вад. Андрію 24, його другу Роману вже 35. Все, що вони бачать, це дім, реабілітаційний центр «Джерело» і час від часу клапті іншої реальності. Сьогодні один з таких випадків. Зустрічають нас у кав'ярні галереї «Штука», адже тут їхня виставка.
Ми не робили якогось такого акценту, що має бути красиво. Відповідно, часом наші сюжети несуть якусь депресивність, але ми хотіли тим всім своїм теплом, яке є всередині, показати, що в кожній Дрібничці можна знайти тепло, так само, як і в кожному з них, і незалежно, чи ти на візку, чи ти пересуваєшся на обох ногах.
Це Христя. Від 2009-го вона творить разом з ними. Каже, хлопці виросли, бо спочатку навіть пензля тримати не вміли. Тепер самотужки обирають фарби та композицію. Однак чого хоче Андрій, вчитель не може почути. Розуміє це по його кліпанню очима чи поруху вуст.
Може, фіолетовий? І теж ні? А червоний? Червоний.
Кілька мазків і можна розшифрувати його твір.
Ні, не маки. Який хлопець любить маки? А може це серце величезне? Та? Це серце.
Роману легше, він може творити сам.
Що треба йому ще трохи допомагати. А далі сам.
Тому вимальовує улюблені Карпати.
Роман дуже любить подорожувати. Любить дуже гори наші, Карпати, правда, багато разів був, і тому так йому то дуже до вподоби.
Попри те, що хлопці з обмеженими можливостями, їхні душі широчезні.
А Роман сам по собі є такий львівський гречний хлопець. Він цілує руку жінкам при зустрічі, він може сказати: ти знаєш, я для тебе буду робити все, аби ти була щаслива. І мало який хлопець з пересічних скаже таке саме незнайомій жінці.
Роман цього року має покинути джерело через свій вік, а Андрій скоро поїде за кордон до своєї мами. Тому Христя, бажаючи спершу влаштувати лише свою персональну виставку, передумала, запросила і хлопців. Продавши свої роботи, вони зможуть потратити кошти на лікування. Хоча Роман мріє купити за них пралку для бабусі. Оксана Синишин, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Запрошуємо у «Три слони» – новий торговий центр меблів та товарів для дому. Меблі, люстри, килими, техніка для кухонь, текстиль та шпалери, різноманітні декори.
Три слони. Все для дому.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Перемога на кінчику ракетки. Досвідчені бадмінтоністи зустрілись на щорічному міжнародному турнірі. Змагались, як і зазвичай, у різних вікових категоріях, в індивідуальних та зміксованих зустрічах. Гру професіоналів бачили і наші журналісти.
На чотирьох майданчиках яблуку ніде впасти. Досвідчені майстри ракетки, як і щороку, зустрілись, аби зіграти на Кубку Галичини. Проте навіть у товариських матчах ці люди насамперед азартні спортсмени.
Кожного року в таких турнірах беруть участь ті чи інші гравці з різних регіонів. Ми маємо свій рейтинг, своїх перших номерів, свою першу сотню і так далі.
Львів цього року, як я сказав, приймає турнір вже вчетверте. І треба сказати, що цього року ми маємо рекордний результат щодо кількості учасників. Якщо позаминулого року було у нас порядка 130, минулого року 120, то цьому році вже понад 140 учасників.
Аби пограти із сильними суперниками, на ветеранський турнір з'їхались бадмінтоністи із більшості регіонів України. Однак противником нашого Івана Каратника став також досвідчений львів'янин, якому таки забракло сили у фіналі.
Так, звісно, технічні помилки – це коли багато помиляєшся. Тобто основне ж перебити волана, якщо нема контролю, а це техніка, тобто точність, попадання, перебування в кути через сітку в поле – це відноситься до техніки.
Йому цього бракувало?
Так, цього забракло йому.
Витривалості та зіграності на майданчику забракло і ще одній львівській парі. У спільній грі Назар Крисай та його напарниця таки не змогли здолати своїх колег. Гра закінчилась із рахунком 2-0.
В грі, якій брав участь, далося в знаки те, що в принципі з напарником рідко граємо, тобто трошки в різнобій пішли. Відчулося, що подружжя, яке було проти нас грало, більш зіграно і має досить вищу майстерність. Але, в принципі, дякуючи їм, можна зрозуміти свої помилки і в подальшому їх виправляти.
Готувалось до Кубку Галичини і подружжя Томашевських. Свого часу вони грали у професійний бадмінтон. Потім була перерва. Тепер вирішили повернутись у спорт. Під час гри розуміють один одного без слів.
Ну, наверное, мы были сильнее и в нападении, и в защите. Сильнее удар, естественно, сложнее отбивать.
А впродовж усього турніру не бракувало учасникам і дружньої підтримки. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт».
Весна прийде, Карпати знову вийдуть на поле. З березня зеленобілі поновлять свої ігри у чемпіонаті. Прем'єр-ліга затвердила дати проведення матчів перших у 2013 році турів чемпіонату України. Визначили також і приймаючі міста, і час початку ігор. 3 березня львівські Карпати зустрінуться на полі із Сімферопольською Таврією. Початок гри о 16:00. Через тиждень прийматимемо у Львові одеський Чорноморець. На поле футболісти вийдуть о 17:30. А ще за тиждень зеленобілі поїдуть у Донецьк, там зустрінуться із місцевим «Металургом» о 19:00. Гітлер на Олімпіаді. З 6 лютого 1936 року у Німеччині стартували змагання «П'яти кілець». Відкриття четвертих зимових Олімпійських ігор відбулось у німецькому місті Гарміш-Партенкірхен. Відкривав ці змагання Адольф Гітлер. Цього ж дня, проте трохи пізніше, у 1968 році стартували і ще одні змагання. В Греноблі відкрились 10-ті зимові Олімпійські ігри. Привітальне почесне слово у той день говорив Шарль де Голль. Такі справи, усіляких вам гараздів. Побачимось!
Євро 10 гривень 82 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 26 копійок, польський злотий 2 гривні 58 копійок. На четвер, 7 лютого, синоптики прогнозують хмарну погоду. Вдень без опадів, а ввечері очікується сніг. Температура повітря вдень до 2 градусів тепла, уночі до мінус 1. Вітер південно-східний 3 метри на секунду. Сезон щасливих квартир в Екодомі. З 1 по 28 лютого квартири зі знижкою 3% та розтермінування оплати із першим внеском від 25%. Екодім 224 90 99, ecodim.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».